Усім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка, яку я дуже-дуже чекала. Спробуйте одразу здогадатися, для чого ножиці. Ну, щоб розрізати. На 1, 2, 3. Дивіться, хто це. Я собі купила лабубу. Дивіться. Я хочу або цього, або цього. Ну, або цього. Оцього хочу більше всього. Ну що ж, давайте подивимось, хто ж тут буде. Зараз я оцю штуку відріжу. От. Ну, коротше, зараз я його розкрию. Та пакетик розкрию. О, дивіться. Дивіться, який він прикольний. Зараз я відкрию пакетик, ножиці нам не треба. Так, я відкрила його. Що ж, давайте на 1, 2, 3. Я його. Ви перші побачите. Мені здається, що тут буде отакий. Я його хочу, отакий мені. Або отакий, здається. Ну, я всім буду рада. Так, давайте. Вау, друзі! Ну, зараз я його причешу. Я оцього Лакі, його звати Лакі, я його дуже хотіла. Зараз я його, коротше, причешу та повернуся до вас і одягну цю штуку. Вау, друзі, коротше, він у нас з вами оригінальний, бо тут написано Pop Mart. Та й взагалі у нього обличчя не дуже велике. Зараз я порахую, скільки зубчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, у оригіналу теж 9 зубчиків. Так. Ну, взагалі-то він дуже гарненький. Тут у нього із лапок нічого не винімається. Це значить, що так, він оригінальний. Ну що ж, усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Усім па-па! До речі, лабубу я назву Лакі. Усім па-па!